Всім привітики! Це румтур вже друга частина. Так що поїхали оглядати готель далі. Ой, походу там якась дитина плаче, але ви на цей звук не звертайте уваги. Це просто що дитина плаче із іншого готеля. Так що не маємо гаяти час, так що поїхали далі. Так що дивіться, нас зустрічають такі сходи красиві. Піднімаємося. Ого, як тут високо. Нам з вами боятись нічого не треба, так що поїхали далі. Ми зайшли в кімнату. Це наша з мамою кімната. Тут таке ліжко, там іграшки на ньому є. А тут от мій комод. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Друзі, дивіться, яка прикольна, до речі, кімнатка є. Ось така от красива. От таке от ліжко є. Класне, аж прикольне. Так що не гаємо часу. Давайте ліпше подивимося на мій комод. Поїхали. Тут знаходиться мій шампунь для голови. Ось такий. Далі у нас є тут мочалка із милом, щоб я мала чим натиратися і змивати це все піну. Ну ви і поняли. Далі в цьому кульку у нас лежить. У мене, тобто в мене лежить там зубна паста із щіткою. Ну ви і поняли. Ви подивіться, як тут все гарно є прикрашено. Прикольно тут і прикрашено. Я, до речі, розклала іграшки, поставила їх тут. Так красиво, естетично прям. Ну ви і поняли. Далі тут у нас ще один є комод коло ще другого ліжка. Тобто це диван, щоб ви її знали. Це світлова лампа, щоб нам не було страшно. Це речі моєї мами, якщо що. Поруч біля нас стоїть телек, телевізор із пультом, такі дві шафки вмістительні є і сушка красива. Ну, прикольно так получилось у нас. Забула вам ще показати, що це моєї мами чемодан і мій там фіолетовий такий стоїть красивий. Ну ви і поняли, коротше. Ой, друзі, я забула вам показати ще отут, що є ще. Поїхали. Тут є такий спеціальний такий красивий умивальник із милом. Тобто гель це сода, якщо що це називається. Тут можна мити посуду, це серветочки, духовка, крісло і так далі. Тут фрукти ще є, овочі, цибуля порей. О, до речі, я цибулю порей дуже тепер сильно люблю. Я ж її полюбила, ніж ту звичайну цибулю. Ну ви й поняли, але це не дуже важливо. Нічого страшного, і так сойдет. Отут ми з мамою готували картоплю. Це варена картопля, це тут брокколі, тут локшина, помідори, кукурудзні палички, мед і так далі. Ну і на цьому все. І всім пока-пока!